Це в руках в мене череп реального військового, який реально зараз лежить в лікарні. У нього от така травма, тобто все, що ви бачите, у нього от цього всього нема. І ми будемо виготовляти йому індивідуальний імплант.
У руках підприємця Олега Гудаша череп реального бійця, який нині лежить у лікарні. Кожен міліметр такої пластини повторює контури травмованої кістки, а виготовляють її індивідуально, під конкретного пацієнта.
То ми в такій формі отримуємо ка те. Дуже легенький, легенький контур. Видно, де буде стикатися форма з черепом. І ось ця частина вся друкується на три де принтері.
Титанові сітки для черепа, що рятують життя пораненим військовим, виготовляють просто тут, на Закарпатті. За місяць створюють щонайменше три такі унікальні імпланти. Їхня собівартість – понад тридцять тисяч гривень кожна. Для військових – без жодної доплати.
Під час війни стала потреба, до мене звернулися з нейрохірургії, кажуть, що у нас є поранений, що робити, що можна придумати. Стандартна сітка не підходить. Ми розробили технологію самостійно, ну і далі вже ну, з двадцять другого року, ну давайте так, щомісяця приблизно три-чотири сітки таких ми робимо на безкоштовній повністю основі. Це такий, якби, ну, напевно, наш проект, який ми будемо вже тягнути, тому що, на жаль, їх є, ну, багато.
Крім пластин для черепа, тут щодня виготовляють і сотні апаратів зовнішньої фіксації – гвинти, балки та стержні, які тримають докупи зламані кістки.
На цьому станку робиться балка, яка використовується для апаратів зовнішньої фіксації, що зараз потрібні для військових. Тут робляться вінтики і стержні, які крутяться в кістку. І на виході ми отримуємо готовий вінтик.
Ще один фронт роботи – титанові пластини. Це титан, який вже скоро триматиме докупи уламки людської ноги чи руки.
Це цільний лист титану. З цього листа титану вирізається заготовка, і далі це буде пластина, яка буде кластися всередину в тіло. Це стегнова, стегнову кістку фіксує при переломах стегнової кістки. Вони є, ну, різних розмірів. Ми побудували систему так, щоб для кращої якості е- виріб робився за одну установку. Тобто одна машина на неї ставиться, і на виході ми отримуємо на дев'яносто відсотків готовий виріб, який далі потребує тільки вже тільки очистки, полірування.
Щодня тут виготовляють близько чотириста таких пластин і сотні гвинтів для всього людського скелета.
Як бачите, тут є стабілізатор напруги, і хімічний процес, він включає в себе реакцію, коли титан создає, створює оксидну плівку. Завдяки цьому ці імпланти більш е, Більш виносливі.
Підприємство працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Допомагали армії, коли ще майже всі апарати та імпланти купували за кордоном. Майже п'ять років минуло, як тут налагодили повноцінне власне виробництво. Сьогодні про їхню роботу знають і великі благодійні фонди, і міжнародні організації. Частину виготовляють за грошима замовників, лікарень чи волонтерів. Та й досі тут виготовляють безкоштовно апарати та пластини для польових шпиталів та лікарень у прифронтових містах.
Перший рік ми все відправляли безкоштовно, вже потім про нас дізналася Організація Об'єднаних Націй, Юнайтед двадцять чотири, е- Міністерство. Все ще є якась частина, яку ми відправляємо безкоштовно. Фізично ні одна країна би це не витягнула своїм бюджетом.
І поки хтось захищає Україну зі зброєю, тут тримають медичний фронт балками, пластинами і гвинтами, які тримають докупи найцінніше – людське життя.
Мені, наприклад, приємно, коли йде по місту військовий, я його бачив е- з такою ужасною травмою, наприклад, голови. Він мені йде там на зустріч з дружиною. В нього зовнішній вигляд такий, що тільки я, його хірург і його дружина знають, який він був до цього.